Я йшов викидати сміття і побачив на снігу половину буханця хліба. Я підняв його. Хліб виявився сухим і більше нагадував камінь, тож я кинув його в контейнер. Тільки-но відійшов, як почув позаду лайку. Я обернувся. Нахилившись, у контейнері порпався дуже старий чоловік. «Бомж?» – подумав я. Хоча ні, одягнений пристойно. Що ж його так зацікавило в цьому ящику? Дід дістав той самий хліб, обтрусив його і дбайливо сховав у пакет. «Дивак!» – знову подумав я і пішов додому. Наступного дня я знову зустрів цього діда, але вже на зупинці. Він потроху діставав хліб із пакета і годував птахів. Я сів поруч із ним на лавку. Уважно спостерігав, як птахи підходять і беруть крихти хліба, причому роблять це акуратно і неспішно. Їм дуже важливо добре харчуватися. Взимку без їжі дуже важко, можна і загинути, несподівано, ледве чутно сказав дід. Я ніколи не думав, що настане день, коли люди перестануть цінувати хліб. Щодня я збираю його на вулицях, у смітниках. За останні роки я бачив купу хліба, який просто нікому не був потрібен. Купу хліба, він замислився. Моїй мамі не вистачило лише маленького шматочка, а тут купа. Я відчув, як мене охопила повільна дрож. Я сидів мовчки, дивлячись на його старі зморщені руки, які все діставали і діставали нескінченні крихти з пакета. Я навіть не помітив, як підійшов мій автобус, відчинив двері, зачинив і поїхав. Тоді мені чомусь захотілося слухати його голос, ніби я все життя знав цю людину. Тоді нас евакуювали, знову почув я. Кілька днів ми їхали потягом у невідомість. Мені було 8, а Сашкові півроку. Мама завжди міцно притискала нас до себе, щоб зігріти. Було дуже холодно, їжі майже не було. Кожен сухарик мама ділила навпіл. Одну більшу частину давала мені, а іншу клала собі в рот, довго жувала і віддавала Сашкові. Он як та ворона. Я глянув і справді, та, що більша, годувала з дзьоба ту, що менша. Дід дістав більший шматок і кинув його вороні, а потім продовжив. Тоді нас почали бомбити, і потяг зупинився. Далі їхати не можна було. Я не знаю, де ми були, навколо ліси, поля і зима. Багато тоді загинуло. Ховали просто в снігу, не було зовсім сил, та й лопат теж. Ті, в кого ще були сили, йшли кудись. Але куди, ніхто не знає. Мама взяла Сашка, і ми пішли через ліс. Йшли довго, скільки теж не знаю. Їли сніг, тоді він здавався таким смачним. Мама казала, що це така біла, смачна каша. А потім закінчився останній сухарик. А потім мама не прокинулася. Я розумів, що треба йти. За будь-яку ціну, але йти.
Я взяв Сашка на руки, і ми йшли, йшли, йшли. Пам'ятаю, як я впав. Здавалося, все. Я дивився на Сашка, а він усміхнувся і подивився кудись у бік. Я з останніх сил підняв голову і побачив недалеко величезну собаку. Тоді я ще не знав, що це був вовк. Я ніколи їх не бачив. Він підійшов до нас і обнюхав. Сашко простягнув йому руку. Щось знайоме було в цих очах. Вовк пішов, зупинився і ніби кликав мене, знову пішов. Я не знаю, звідки в мене взялися сили, але я, прихопивши брата, пішов за ним. Через два поля ми вийшли до села, і тут я знову впав. Отямився від того, що хтось мене гладив. Я відкрив очі і закричав: «Мамо, мамо!» Але це була не вона. Навпроти сиділа жінка і розтирала мене чимось. Сашко лежав у люльці і пив молоко. Прийшовши до тями, я розповів усю нашу історію цій жінці і про велику собаку теж. Вона лише усміхнулася і сказала, що в їхніх краях ніколи не бачили вовків. Ця жінка прихистила нас і стала нашою мамою. Але ми з Сашком ще довго тягали і ховали хліб під ліжком. Ми чекали, що мама прийде, і ми обов'язково її нагодуємо. Останній автобус, почув я чийсь голос. Я озирнувся, але поруч нікого не було. Додому їхав увесь час, думаючи про цього діда. Вперше в житті я став поважати хліб. Якщо знаходив засохлий хліб, то розмочував його і віддавав птахам. Тільки тоді, сидячи на тій зупинці, я зрозумів: той, хто знає, що таке голод, ніколи не викине хліб. Колись давно казали: хліб усьому голова. І я дуже сподіваюся, що, почувши цю історію, люди будуть більш дбайливо ставитися до хліба, і я в черговий раз не побачу його на смітнику.